Зараз ми з вами йдемо на роботу зі мною. Ось саме ці були мої в моєму віш-листі. Так, ну що, охрана, отмена.
Це коли ти слухаєш медитацію для гарного початку ранку чи щось таке, чи дня.
Казали, що треба ще шини міняти. Шини, шини міняти буде теж десь сімсот. Ну, це все потім.
Це як в нас равлики. Ну, ви знаєте, в Україні ла- равлики є як мармеладки без цукру. Це те ж саме, тільки в Америці.
Друзі, привіт! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. А, Для тих, хто забув, я Олена. Е, Живу зараз у Орландо. І тут я знімаю про свої будні емігранта в Америці. Зараз ми з вами йдемо на роботу зі мною, тому що сьогодні починається Cast Days. Це коли знижки для employer ів по всьому Disney Springs. Е, непогані знижки, що я хочу. Хочу подивитись підаруночок для себе від чоловіка. Вирішила, що я хочу подивитись якісь гарні окуляри сонцезахисні. Е, В мене багато окулярів, але вони всі або з Шейну, або з мас-маркету. А що то мені захотілося, що то такого luxury. Так що подивимось. Сьогодні будуть толпи в магазині. В мене зміна з часу до п'ятої. Взяла з собою бідон води, нікуди без нього. А, Будемо дивитись. Напевно, я зараз піду до магазину, бо в мене не залишилось багато часу до зміни. А після, після роботи вже піду до магазину з окулярами. Подивимось, що там. Я так рада повернутися, ви навіть не уявляєте. Так, ну поки що все тихо. Зазвичай, щоб ви розуміли, цей проход, він дуже заповнений людьми у обидві сторони. Зараз тихо все, але це тільки початок. Ми ще не зайшли на територію самого Діснею. А в мене є час, я можу вас провести трохи далі, ніж я зазвичай хочу. Так, так що, як я і сказала, знижки будуть усюди, по всім магазинам, майже по всім. Зара, <laughs> Зара не робить. Боже, я так люблю цю клумбу, давайте на неї подивимось детальніше. Дивіться, яка краса. І Мікі Маус в шапці. <laughs> Гарно так. Взагалі Disney Springs, звісно, верх а, совершенства, тому що завжди вони тут все миють, щось прибирають, все так гарно, багато магазинів прикольних. Ну, коротше, тут рай для туристів. Собственно, взагалі тут майже всі туристи. Ну, і орландовці теж є, але десь здебільшого це туристи. Так от ми зараз будемо проходити.
Тут сцена, вони завжди що так танцюють, пляшуть. І зараз є Starbucks. Ні, ви знаєте, людей небагато, я в шоці, якщо кажучи. Оце ще й не вечір. Подивимось. Вже я навіть подумала, може, я щось переплутала, ну ні, <laughs> четвертого, четвертого все починається. Хочу я в Starbucks брати чи ні? Напевно, ні, не зараз. Все, ходімо до магазину. Ось бачите, там стоять стіч, стічки такі чорні. Це для Lane. Я думаю, що ми сьогодні відкривали з дев'ятої, я думаю, вже була Lane насправді. І як ви можете бачити, хто в нас тут? Сол де Жанейро, звісно, робить івент. Вони завжди тут. Ну, дядя в шапці. Ну що, вриваємось. Hi. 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 Тільки подивіться, яка гарна ялинка в Disney Springs. Я насправді навіть не знаю, яка ялинка в центрі Орландо. Чи є вона взагалі там, треба буде подивитись. Але в Disney все таке гарне. В них взагалі ці декорації дуже гарні. Все горить. Так, все. Я е, вийшла з роботи. Буду намагатись пробитись до Sunhat. Подивитись, що в них там залишилось. Моя укладка трохи, трохи вже розпалась, але все ж тримається. Я не знаю, чи ви щось почуєте, тут так голосно. Ну, коротше, є отакі шанельки. Мені вони одразу сподобались. Скільки вони? шістсот сімдесят. Гарні. Я не знаю, я зайшла зразу в Шанель. <laughs> Ой, ось ці дуже гарні. Я такі на Шейні бачила. Ну, такого плану.
Ну, це слишком екстравагантно для такої покупки. Я щось хочу таке базове, але оце чуть дешевше, п'ятсот шістдесят. А, так, ну тут багато різних. Будемо дивитись. О, вот эти красиві. Ні? Шанель. Щось там дівчата від зеркала відійдуть. Ну, як на мене, под лицу все к лицу. Ну, ось ця форма мені подобається. Вони такі базові, і мені подобається колір, бо я люблю акцентні очки. Чому я кажу очки? Окуляри? Правильно? шістсот сімдесят. Ну, вони такі дороговасті. А ось білі є. Білі я теж хочу. Ну, краса. Ну, непогано. Скільки вони? Ого! Ні, це до- <laughs> чого вони такі дорогі? Це too much. Але, але... Давайте я поміряю ще нормально ось ці красні. Точніше, червоні. Ну, вони таке база. База, але дуже гарні. Ну, скажіть, гарні. А от які я знайшла. Теж Шанель. Дивіться, взагалі. Класичні. Ці дуже мені подобаються теж. Коротше, отмена. На Шанель нема знижки. Є тільки на Рейбени, на якийсь там ще Булгарі чи щось там таке. І Оклей. Ну, я навіть не знаю. Що, тепер будемо дивитись Шанель, ну тільки в Рейбенах? Ось так завжди.
сто сімдесят шість баксів. Вони такі легкі, взагалі, як будто це з Шейну окуляри. Коротше, ходімо, я зрозуміла, що рейбени я не хочу. Ну, вони мені просто не потрібні, я не знаю. А, а я хочу інші. Я хочу Miu Miu. Я хочу Gucci. <laughs> Це, а, ще Коста. Коста на сейлі. Ну, це таке. Щось стрьомне. Ось саме ці були мої, в моєму віш-листі. Але біда, вони без сейлу п'ятсот вісімдесят. Ну, ну такі ж вони, дивіться, які. Все. Так, ну що, охрана, отмена. Коротше, як я вже сказала, тут просто потише трохи, що вони рейбени на сейлу. У, зараз вам покажу кое-що прикольне. Бачите, які яблучка? І вони при вас їх роблять. Ну, насправді така туфта, типу обичне яблуко з кучею сахара поверх. А, але дуже cute. Це на вас всі зелений. Прикольно. Так от. Коротше, в них знижка тільки на рейбени, там на якусь срань і Оклі. Коротше, все те, що мені не подобається. А подобається мені ота Прада, мені сподобалась а, красна і біла. Я не знаю чому, але мені щось тягне на білі окуляри. І ось ці останні Celine, то любов. Но <laughs> п'ятсот вісімдесят доларів. Я насправді ще, напевно, не морально не готова приймати навіть такий підарунок, навіть від чоловіка. Тому, не знаю, подумаю, але це дуже багато грошей. Дуже багато. Так що так, їдемо додому відпочивати, бо завтра я повернусь сюди ще раз, тільки вже на десяту годину. Побачимось.
Добрий раночок. Сьогодні такий, як то кажуть, gloomy day. У нас пару днів дощить. Але так тепло, добре, так. Десь, напевно, двадцять градусів, може вісімнадцять. Сьогодні в мене вихідний і купа справ, як завжди. Одна справа, яку ми зараз з вами зробимо разом, ми поїдемо, мені потрібно поміняти масло в машині. І потім ця С Т О знаходиться поряд з Walmart. Зайдемо в Walmart, подивимось, мені треба докупити трохи прикрас до Різдва. Ну, того, що мені не вистачає. Ну, а спочатку сніданок. Поїхали. У нас тут дуже багата флора і фауна, і от одна з них у ділі. Ой, вибач, я не хотіла тебе злякати. <laughs> Коротше, ось такі цаплі тут ходять. Я не знаю, це цапля, це хто тут. Завжди, коли відводжу малого до школи, потім йду домой і включаю собі медитацію. Я її знайшла на просторах Ютуба. Шукала щось по типу... Я забула, як вона називається, коли ти слухаєш медитацію для гарного початку ранку, чи щось таке, чи дня. І так і знайшла її, як вона мені подобається. Там у дівчини ще такий голос приємний. І вона така класні слова, ну такі вони якісь е, мотивуючі і дуже, я не пам'ятаю, як буде на українській, вдохновляючі. Подобається дуже, от я її завжди слухаю. Якщо що, залишу посилання на а, у себе під відео, але вона на російській мові. Можливо, ви знаєте якусь на українській мові гарну. Будь ласка, я з задоволенням послухаю і перейду на український.
Все, забрала я машину, дев'яносто доларів мінус. Сказала, що треба ще шину міняти. Шини, шини міняти буде теж десь сімсот. Ну, це все потім. <laughs> Так, зараз ми приїхали в Walmart, подивимось, мені треба подивитись там декілька продуктів на обід та вечерю, і треба глянути на Christmas Decorations. Мені потрібен, мені потрібен вінок на, на двері, на двері, на двері, на двері. Та одна гірляндочка. Ходімо.
Так, ось я зайшла в цю секцію. А, щось я нічого не бачу, то, що мені потрібно. Ще ззаді мене йде робочий, який хоче щось поставити, напрягає мене. А, господи, ось цей. Так от. А, я хотіла якийсь вінок. Якийсь вінок, але... У! Мені здається, цей мені подобався. Але на ньому такі банти, котрі мені не подобаються. Коротше, щось мені підказує, що я буду все заказувати на Амазоні, бо якесь воно все не те, що мені надо. Банти. Ну, какой классный костюм Санта. Може купити. Коротше, все не те. Все, відміна. Купила продукти, покажу дома, що купила.
Ну, ось і нема нашого <laughs> мікрофона на цьому блогін. Професію можемо завершати. Коротше, класний мікрофон був, на Амазоні купляла. І в нього була така пімпочка в м, телефон. І до неї був адаптер до входу. І я сіла з ним в машину і жопою своєю придавила цю пімпочку. І я хотіла її вирівняти, вирівняти, і вона зламалась. Тобто тепер я не можу цю хрень вставити в телефон, щоб ви мене гарно чули. Ну нічого, якось ми знімали без мікрофонів до цього часу. Але я спробую не знайти, може, запасну штуки такі продають, не знаю. Коротше, давайте дивитись, що купили е, в Walmart на сто доларів. Так, основне, за чим йшла, це була риба. А, взяла сьогодні махі-махі. Ось така вона. Намагаюсь брати wild caught. Біф для рагу, просто потушу його. А, може, з картошкою зроблю. Так, гарна ідея. Потім ще риба, ще риба і chicken. Це було основне, що мені потрібно було. Ще я взяла цукіні. Буде сьогодні на вечерю chicken з цукіні.
Та мандаринки. Все ж таки різдвяний настрій. Яєчки. Завжди беру pasture-raised, тобто вони гуляють на травці і кушають все з травки, а не сидять у клітках. Ніколи не беру те, що там в клітках сидять, бідні ці птахи. Бо, знову ж таки, я не хочу їсти то, я не хочу їсти те, що їла погано до цього. <laughs> Тому, тому приходиться витрачати більше трохи, але ця е, думка, що я хоч щось роблю для свого здоров'я, мене дуже е, робить мене, ну, здоровішою та щасливішою. Так що ось, отакі яєчки завжди pasture-raised. І вам, насправді, теж советую таке покупляти. Сьогодні в нас а, картопляні чіпси в avocado oil. Обожаю картопляні чіпси, можу їх їсти хоч пачку. Ну, а взагалі, зазвичай я беру собі десь тридцять грам на снек і кушаю. Потім взяла ще точно таку ж фірму Avocado Oil, тільки е, солодка картопля. Тоже прикольні. Такі, знаєте, я малому іноді даю на snack time в школу. Для мальчика свого купила ще Fruit Splits. Це як в нас равлики. Ну, ви знаєте, в Україні равлики є як мармеладки без цукру. Це те ж саме, тільки в Америці. А, вот у них появились якісь Fruit Splits. Не знаю, щось нове. Ну, насправді <laughs> те ж саме, тільки паличками. Малому нравиться, тому в школу теж даємо таку штуку. Е, купила родзинки. В, в Америці є два види. Є чорні, я їх не дуже люблю, а є отакі golden, як в Україні завжди були. Я їх завжди купляю в кашу. От мій фірмовий рецепт — це вівсянка, отакі родзинки і банан. І можна ще додати арахісову пасту. Боже, як це вкусно. Я така голодна насправді, зараз буду робити обід. Але ось цю кашу з родзинками, я правда, ну, я, напевно, завтра роблю, зроблю собі. Ну, дуже, дуже вкусно. Взяла а, протеїновий oats. Я насправді не знаю, в чому різниця. Ну, тут один simple ingredient, то, що мені подобається. Whole grain oat flakes. Те, що нам треба. Все, більше нічого. Зазвичай я беру в Costco ем, Organic Oats. Я якось покажу вам таку велетенську пачку, але вони закінчились, треба було щось взяти. І взяла отаку штуку для... Будемо з малим робити ем, gingerbreads. О, gingerbreads, oh my God. Ginger cookies. Gingerbread cookies. І взяла такий icing. Ну, йому, мені здається, сподобається покрашати. Треба було взяти ще оці різні такі sparkle штучки. Сахарні, чи як там вони. Надо буде докупити, щоб він теж поукрашав. Ну, прикольна така штука. Раз на рік, чому б ні. З непродовольчих товарів у нас Cotton Pads. Отакі штуки Duster Kit. Класна тема. А, вони такі на, на палички.
Така волохняна штучка, і ти просто dust витираєш. Чим удобно, в нас багато м, чоловіка девайсів різних, і тряпкою їх дуже важко протирати від пилу, а ця шняга заходить в оці щолочки. І містер Клін з гарним запахом для полу. Все, сто десять доларів. Чичинь.